Привіт! Ти слухаєш подкаст «Словник Пані Польська». Простий спосіб вивчити польську мову на фоні, без води і зайвих пояснень. У кожному епізоді ми будемо вивчати тему з повсякденного життя. Ми будемо озвучувати корисні слова, фрази, будемо перекладати, повторювати. І все це в зручному форматі, щоб ти міг просто слухати і поступово запам'ятовувати. Сьогоднішня тема у кав'ярні. Що можна сказати, щоб замовити каву, тістечко або запитати, чи є вільний столик? Наш формат буде відбуватись таким чином. Спочатку ми будемо читати блок окремих слів, польська та переклад українською, потім блок фраз і речень, а потім повторення, де ти зможеш себе перевірити. І в кінці невеличкий бонус. Цікава фраза або фраза «Зламай язик», весела, складна, з перекладом. Готовий? Починаємо. Блок перший. Польські слова з українським перекладом. Не забувай повторювати за мною. Кава, кава. Herbata, чай. Mleko, молоко. Cukier, цукор. Ciastko, тістечко. Deser, десерт. Filiżanka, чашка. Kubek, кухоль. Zimny, холодний. Gorący, гарячий. Rachunek, рахунок. Kelner, офіціант. Stolik, столик. Wolny, вільний. Zajęty, зайнятий. Zapłacić, заплатити. Karta, картка. Gotówka, готівка. Poproszę, будь ласка. У значенні прошу або дайте мені. Блок другий. Фрази та речення. Poproszę filiżankę kawy. Будь ласка, чашку кави. Poproszę filiżankę kawy. Czy ten stolik jest wolny? Цей столик є вільний? Czy ten stolik jest wolny? Chciałabym ciastko czekoladowe. Я б хотіла шоколадне тістечко. Chciałabym ciastko czekoladowe. Czy mogę zapłacić kartą? Чи можна заплатити карткою? Czy mogę zapłacić kartą?
Rachunek proszę. Рахунок, будь ласка. Rachunek proszę. Kawa jest gorąca, a herbata zimna. Кава гаряча, а чай холодний. Kawa jest gorąca, a herbata zimna. Kelner przyniósł deser i herbatę z cytryną. Офіціант приніс десерт і чай з лимоном. Kelner przyniósł deser i herbatę z cytryną. Блок третій. Зараз ми повторимо слова. Я називатиму слово польською, робитиму паузу, а ти в цей час намагайся згадати його переклад. Потім підемо навпаки. Українське слово ти пригадаєш польською. Mleko. Вірно, молоко. Rachunek. Правильно, рахунок. Kubek. Вірно, кухоль. Ciastko. Тістечко. Filiżanka. Вірно, чашка. Cukier. Все вірно, цукор. Kelner. Офіціант. Gorący. Абсолютно правильно, гарячий. А тепер давай навпаки. Пригадай слова польською. Кава. Кава. Офіціант. Kelner. Чашка. Filiżanka. Холодний. Zimny. Десерт. Deser. Готівка. Gotówka. Ну що ж, а тепер фрази. Слухай уважно і повторюй. Poproszę gorącą herbatę w dużym kubku z cytryną i bez cukru. Poproszę gorącą herbatę w dużym kubku z cytryną bez cukru. Як думаєш, що означає дана фраза? Скоріш за все, ти правильно переклав. Будь ласка, гарячий чай у великому кухлі з лимоном і без цукру. Poproszę gorącą herbatę w dużym kubku z cytryną bez cukru. Poproszę gorącą herbatę w dużym kubku z cytryną i bez cukru. Дякую, що прослухав цей епізод подкасту словника «Пані Польська». Якщо тобі сподобався даний формат, підписуйся на канал та залишай коментар, щоб я й надалі знімала дані епізоди. Напиши в коментарях, яка фраза сьогодні тобі найбільше запам'яталася, або яку зламай язик фразу ти виговорив з першого разу. До наступного епізоду. Па-па!